Привіт! А чи замислювалися ви коли-небудь, що найважливіша частина травлення відбувається ще до того, як їжа потрапить у шлунок? Так-так, усе починається в ротовій порожнині. І це не просто вхід, а такий собі складний контрольно-пропускний пункт. Сьогодні ми з'ясуємо, як один єдиний шматок їжі запускає цілу дивовижну систему, що підтримує наше життя.
От уявімо, соковите яблуко, перший укус. Що ж там діється в ці перші миті? Це ж не просто механічне подрібнення, зовсім ні. Це миттєвий хімічний аналіз, обробка даних і підготовка до довгої подорожі травним трактом. Давайте розберемось, як саме це все працює. Отже, ротова порожнина – це не просто вхід. Це, можна сказати, високотехнологічний центр обробки. Саме тут їжа проходить перший і, мабуть, найважливіший контроль якості. І головним інспектором у цьому процесі є наш язик. Саме він вирішує, чи придатна їжа, і запускає цілий каскад реакцій.
Язик – це значно більше, ніж просто м'яз. Це наш головний сенсор. Тисячі смакових рецепторів миттєво сканують їжу, відрізняючи поживні речовини від потенційної небезпеки. Він працює ніби диригент, змішує, формує і направляє кожен шматочок. І навіть може рефлекторно викинути все шкідливе. Це, по суті, перша лінія нашого гастрономічного захисту.
Гаразд, після первинного аналізу до справи береться команда механічної обробки – наші зуби. І це не просто кістки, а спеціалізовані інструменти, де кожен має свою унікальну функцію для подрібнення їжі.
Наша щелепа – це просто досконалий набір інструментів. Попереду працюють гострі різці, що відкушують шматки. Поруч з ними міцні ікла, призначені для розривання. А вже в глибині розташована, так би мовити, важка артилерія – кутні зуби. Своїми широкими поверхнями вони перетирають їжу на кашку, готуючи її до подальшого травлення.
Цікаво, що природа передбачила для нас аж два комплекти зубів на все життя. Спочатку з'являються двадцять молочних зубів, ідеальних для дитинства. Але десь з шести років починається велике оновлення. На зміну їм приходять постійні зуби – більші, міцніші, готові до дорослих викликів. Цей процес завершується аж у підлітковому віці, а інколи й пізніше, з появою так званих зубів мудрості.
А тепер давайте зазирнемо ще глибше, всередину одного зуба. На перший погляд він здається простим, монолітним, але насправді його структура напрочуд складна і складається з кількох шарів, кожен з яких виконує свою життєво важливу функцію. Отже, зовнішній шар зуба – це емаль, справжня броня. І це не перебільшення, це найтвердіша речовина во всьому людському тілі. Вона за міцністю перевершує навіть кістки. Її місія – витримувати величезний тиск під час жування і служити надійним щитом від бактеріальних атак.
Прямо під цією бронею, під емаллю, лежить дентин. Це основна маса зуба. Він не такий твердий, але саме дентин надає зубу колір і слугує такою собі амортизаційною основою. І, на відміну від емалі, дентин є чутливою тканиною, що реагує на різні подразники. І нарешті в самому серці зуба знаходиться пульпа. Це його живий центр. Саме тут проходять кровоносні судини, які живлять зуб, і нерви, які сигналізують про біль у разі пошкодження. Власне, завдяки пульпі зуб є живим органом, а не просто шматочком кістки.
Та поки зуби механічно подрібнюють їжу, паралельно в роті починається і хімічна обробка. І головний реагент у цьому процесі – це слина. Вона не просто змочує їжу, а є складним біохімічним коктейлем.
Хоча слина на дев'яносто вісім з половиною відсотка складається з води, уся її магія у решті півтора відсотка. Це справжня біохімічна лабораторія. Муцин обволякує їжу, щоб її було легко ковтати. Лізоцим працює як антисептик, знезаражуючи все, що потрапляє до рота. А ферменти амілаза та мальтаза негайно починають розщеплювати вуглеводи. Просто хімія в дії.
Тобто роль слини виходить далеко за межі травлення. Вона наш перший захисник, що нейтралізує бактерії. Вона цілитель, що допомагає загоювати дрібні ранки в роті. Це справді унікальна багатофункціональна рідина, яка працює на нас двадцять чотири на сім.
І це чудово ілюструє, наскільки все в організмі пов'язано. Виділення слини при вигляді, запаху чи навіть думці про їжу – це ж не просто так. Це умовний рефлекс, який посилає сигнал не тільки слинним залозам, а й шлунку, запускаючи вироблення шлункового соку. Таким чином, уся система заздалегідь готується до прийому їжі.
Але, на жаль, ця досконала система дуже вразлива, і коли її баланс порушується, наслідки можуть бути досить серйозними. Давайте розглянемо дві найпоширеніші загрози для здоров'я нашої ротової порожнини.
Дуже важливо розрізняти ці два захворювання. Якщо просто, то карієс – це руйнування самого зуба, його твердих тканин, а пародонтит – це хвороба тканин навколо зуба, ясен та кістки, в якій він тримається, тобто його фундаменту. Обидва захворювання небезпечні і без лікування можуть призвести до втрати зубів.
Але є й хороші новини. Більшості цих проблем можна легко уникнути, якщо дотримуватися простих, але дуже ефективних правил. Це такий собі практичний план захисту, заснований на базових принципах гігієни. Ось ці шість правил – це не просто поради, це основа здоров'я. Прості дії, як от полоскання після їжі чи уникнення різких температур, захищають емаль. А регулярний догляд, огляди і своєчасне лікування – це, мабуть, найкраща інвестиція у своє самопочуття на десятиліття вперед.
І наостанок вражаючий факт, що підсумовує все, про що ми говорили. Для підтримки цієї складної системи наш організм виробляє до двох літрів слини щодня. Тільки уявіть, цілий дволітровий глечик рідини, яка постійно омиває, захищає і запускає наше травлення.
І на завершення питання для роздумів. Більшість процесів, які ми обговорили, наш організм виконує автоматично. Смаковий аналіз, вироблення ферментів – все це відбувається без нашої участі. Але є одна єдина дія, яка залежить лише від нас і яка визначає здоров'я всієї цієї системи на роки вперед. І це щоденний догляд.